Це гарний досвід для хлопців. Вони тянуться до нас, працюють на максимум. Ми допомагаємо, радимо їм. У нас завжди гарний, гарний настрій, завжди позитив. І тобто на цьому ми рухаємось і будемо рухатись весь, весь сезон. Всі заскучали за грою, за хокеєм. Зараз у всіх збори, і це буде гарний турнір, на якому всі зможуть проявити себе, відпрацювати ще й е, різні свої комбінації, більшість. Тобто буде гарний турнір. Е, очікую, що наша команда зможе показати гарний результат і поборотись за кубок.
Перший матч він завжди складний, нові ланки ще не зігрались, тільки п'ять днів на льоду були. Важко було, але гра була рівна. Перший період, можна сказати, перемагали, але невдалий гол за секунду до кінця періоду переломив трішечки психологічно, команда молода. І на другий період вийшли і, як то кажуть, здали другий період, п'ять два, п'ять один програли, і на третій період знову так підзібрались трішки і знову зіграли в нічю. Ну, потрібно переходити з літнього хокею на... і готуватись до кубку.
Е, Чого ти очікуєш від Кубка і що він може дати нам?
Е, не знаю, в кубку ще не участвував ні, ні разу. Побачимо. Буде складно, це не чемпіонат, це не регулярні матчі, це хокей на виживання, як то кажуть. Побачимо.